Куме, а що краще, маразм чи склероз? Звичайно, склероз, куме. Коли склероз, тоді забуваєш про маразм. Дівчина, а дівчина, а де ви такі гарні ніжки взяли? У магазині. А обличчя вам у навантаження дали. Лікарю, допоможіть, мій син заїкається. Завжди? Ні, тільки коли розмовляє. П'єте? П'ю, лікарю. Але ж я вам не дозволяв. Совість у вас є? Є. Але вона мені чомусь дозволяє. Ой, кума, познайомилася вчора з одним диваком. Навіщо, кумо? Бо як на себе поглянула, зрозуміла, що він нормальний хлопець. Лікарю, а я буду жити? Не знаю, я ще не вирішив. Ну що ж ви так кричите? Я ще навіть не доторкнувся до вашого зуба. Як, лікарю, ви до нього ще й торкатися будете? Лікарю, допоможіть, моєму чоловікові важко дихати. Так навіщо ж ви так туго зав'язали йому краватку? Лікарю, а це правда, що здоров'я не купиш ні за які гроші? Господь з вами. Хто вам сказав таку дурницю? Лікарю, допоможіть, що це в мене? Де? О, Господи, що це в вас? Коханий, а що тобі привезти з моря? Вези, що хочеш, кохана, зараз все лікують. А можна вашу даму на танець запросити? Ні, я її годував, я її поїв, я з нею танцювати буду. Симпатична жінка-стоматолог, вмикаючи бормашину, звертається до пацієнта. А пам'ятаєш, Василю, як ти в школі мені кнопки підкладав? Лікарю, у мене голова йде обертом. Так, я бачу, шановний.
Пані, які ж гарні у вас ніжки, одна гарніша за іншу. Куме, а скільки ви відпочиваєте після обіду? Доки моя спить, куме, з першої до третьої. Шановні чоловіки, закінчуючи приставання вибаченням, ви можете образити будь-яку жінку. Куме, тобі добре? Мені прекрасно, куме. Добре тобі, куме. Цих снодійних таблеток вам вистачить на два місяці. Але ж, лікарю, я б не хотіла спати так довго. Лікарю, цей пацієнт сьогодні почувається вже краще. Сьогодні вперше заговорив. А що сказав? Що почувається жахливо. Ну от чому це я вже двадцять років з дурнем живу? Та з дурнем можна жити і п'ятдесят. Спробувала б ти хоча б рік з розумним прожити. Коханий, а скільки жінок було у тебе до мене? Клянусь, кохана, ти моя перша жінка. Усі інші були дівчатами. І чому ти такий осел? А мабуть тому, що одружився з тобою. Час, куме, лікує усі хвороби. Тепер, куме, я розумію, чому у нашій поліклініці доводиться так довго чекати. Коханий, нарешті ми виплатили борги нашій акушерці. Кохана, значить, наш син тепер наш назовсім. Кумо, сьогодні Василь назвав мене скарбом. Ну, значить, кумонько, йому може належати тільки двадцять п'ять відсотків. Лікар каже пацієнтові: тепер зігніть коліно. А у який бік, лікарю? Моя дружина, куме, може цілий день говорити про одне й те ж. Вам ще пощастило, куме, а от моя може цілий день говорити зовсім ні про що. Я, кума, вирішила повернутися до чоловіка. Чому? Бо не може дивитися, як цей негідник живе собі на втіху.
Дівчата дев'яносто шістдесят дев'яносто. Не шукайте пригоди на свої дев'яносто.